Перша Хронік, двадцять п'ятий розділ. І відділив Давид та зверхники війська на службу синів Асафа, і Гемана, і Єдутуна, що провіщували на цитрах, і на арфах, і на цимбалах. А число їх людей праці до служби було таке: від Асафових синів Закур, і Йосип, і Нетанія, і Асаріла, Асафові сини при Асафі, що пророкував при царі. Від Єгутуна Єгутунові сини Гедалія, і Цері, і Ісая, Хашавія, і Маттія, шестеро при своєму батькові Єдутуни, що пророкував на цитрі на дяку та на хвалу Господеві. Від Гемана Геманові сини Буккія, Матанія, Узії, Шевуїла і Гітатті, Роматті, Езер, Йошбекаша, Малотті, Готір, Махазіот. Усі сини сини Гемана, царського прозорливця в Божих словах, щоб підвищувати силу. І дав Бог Гаманові чотирнадцять синів та три дочки. Усі вони були при своєму батькові на співі Господнього дому, на цимбалах, на арфах, на цитрах для служби в Божому домі, при царі Асаф, Єдутун та Геман. І було їхнє число за їхніми братами, вивченими співу для Господа, усіх розуміючих двісті вісімдесят вісім. І кинули вони жеребки, черга відповідно черзі, як малий, так і великий, учитель з учнем. І вийшов перший жеребок від Асафа для Йосипа, другий Гедалія, він і брати його та сини його дванадцять. Третій Закур, сини його та брати його дванадцять. Четвертий для Їцрі, сини його та брати його дванадцять. П'ятий Нетанія, сини його та брати його дванадцять. Шостий Буккія, сини його та брати його дванадцять. Сьомий Єсаріла, сини його та брати його дванадцять. Восьмий Ісая, сини його та брати його дванадцять. Дев'ять Матанія, сини його та брати його дванадцять. Десятий Шім'ї, сини його та брати його дванадцять. Одинадцятий Азір'їл, сини його та брати його дванадцять. Дванадцятий для Хашав'ї, сини його та брати його дванадцять. Тринадцятий для Шув'їла, сини його та брати його дванадцять. Чотирнадцятий для Матії, сини його та брати його дванадцять. П'ятнадцятий для Єремота, сини його та брати його дванадцять. Шістнадцятий для Ханії, сини його та брати його дванадцять. Сімнадцятий для Йошбекаші, сини його та брати його дванадцять. Вісімнадцятий для Ханані, сини його та брати його дванадцять. Дев'ятнадцятий для Маллоті, сини його та брати його дванадцять. Двадцятий для Ельєтани, сини його та брати його дванадцять. Двадцять перший для Готіра, сини його та брати його дванадцять.
Двадцять другий для Гіддалті, сини його та брати його, дванадцять. Двадцять третій для Махізоті, сини його та брати його, дванадцять. Двадцять четвертий для Ромматі Езера, сини його та брати його, дванадцять.